Законопроект номер, реєстраційний номер шістнадцять десять, проект Закону про внесення змін до Закону України про мораторій на стягнення майна громадянам України, наданого як забезпечення кредитів в іноземній валюті. Надзвичайно важливий проект закону, шановні колеги, треба зараз, щоб ми дуже уважно його розглянули. Будь ласка, голова комітету Рибалка Сергій Вікторович, прошу.
Шановний пане Голово, шановні колеги! В четвер, двадцять п'ятого грудня, ми прийняли цей законопроект шістнадцять десять за основу із скороченням терміну підготовки його до другого читання. Нагадаю, йдеться про захист прав наших громадян на житло. Через значну девальвацію гривні в червні цього року парламент ввів тимчасовий мораторій на стягнення житлового майна громадян, наданого як забезпечення кредитів в іноземній валюті. Також нагадаю, що йдеться про єдине житло, де проживає людина. Однак через законодавчі протиріччя у законі знайшли дірки. Почали масово відбирати в людей житло через виконавчий надпис нотаріуса. Підкреслюю, мораторій тимчасовий, він має діяти до реструктуризації валютних кредитів. При фінансовому комітеті працює робоча група, де представники позичальників, банків, ен бе у та Мінфіна вже наблизилися до певного компромісу. Я дуже надіюсь, що цей болючий вузол буде розв'язано. Люди отримають якість і змогу поступово погасити борги. Але для цього моменту люди не повинні втрачати єдине житло. Тому ми пропонуємо залатати прогалини меморандумом. В результаті вчора зібрався комітет, ми розглянули правки, котрі поступили до комітету, і комітет одноголосно вирішив рекомендувати Верховній Раді України прийняти законопроект у другому читанні та в цілому у запропонованій редакції. Шановні колеги, я особисто, усі співавтори законопроекту та члени нашого комітету, а також уся фракція Радикальної партії закликаємо вас підтримати цей законопроект та людей, які зможуть втратити своє житло. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, я думаю, що тут є питання надзвичайно важливе. Є пропозиції в залі голосувати, є одностайність відповідна. Тому я зараз, будь ласка, прошу сконцентруватись. Реєстраційний проект акта шістнадцять десять, проект Закону України про внесення змін до Закону України про мораторій на стягнення майна.